Вітаю вас, любі слухачі! Сьогодні ми маємо огляд на Принца Персії «Втрачена корона». Це одна з очікуваних ігор 2024 року, особливо для
The old citadel. Anahita took Prince.
Can't fathom why.
фанатів цієї серії.
Sargon, you know her best.
Ця гра зроблена, скажу відверто,
What do you...
It doesn't make sense.
у доволі таки незвичному стилі,
She wants to seize power.
Oh, what?
тобто це 2D з моментами Metroidvania, але для фанатів це буде непоганий початок року, непогана
The Simurgh may have disappeared, but it has always been the Simurgh. Anahita probably...
Why kidnap Prince Hassan?
знахідка, в що пограти у зимній час.
She needs him. The gates to the Simurgh temple only...
Тому зараз швиденько, як ви бачите, йдуть діалоги.
She has lost her mind. She will never get... We can't be certain.
Сюжет тут дуже простий.
One thing's for sure. Prince Hassan is in danger.
Саме смішне, що ми не граємо за самого принца Персії, а будемо шукати викраденого цього принца Персії.
Immortals, follow me. Let's
Тому ось нам такого підсовують нейтрального чувачка, щоб ніяким спільнотам не нашкодити.
Wait for me here.
Бачите, він трошечки такий копчений, не зовсім білявий. Тому зараз далі перейдемо до самої бойовочки та геймплею. Що стосується самої бойовки та геймплею, в принципі, все класично, незважаючи на те, що лише в 2D виконано це режимі. Мечі, трішечки, правда, непропорціональні в нього. Буде потім далі лук зі стрілами для різних стрибків, різних моментів активації платформ та іншого. Тому в плані бойовки різноманіття великого немає. В принципі, в попередніх версіях Принцу Персії також там не було такого прямо різноманіття. Тому, я думаю, багатьом зараз, особливо сучасним геймерам, це сподобається, тому що хардкорщиків зараз все менше та менше. Тому тут все доволі таки просто. Стрейфіки, бачите, різні стрибки. Тут навіть є таке, як, скажімо, вподобання ульти. <laughs> Він може ультанути, тобто в нього є суперудар. Після накопичення, ось бачите зараз, після накопичення енергії він робить таку ульту. Там далі потім можна буде, я розповім, з амулетами вибирати різні абілки, різні здібності та інші вміння. Тут ми бачимо, будуть нам траплятися такі деревця. Це є певними такими чекпоінтами, за допомогою яких можна робити скріншоти цікавих місць по нашій мапі, а також змінювати лише тут, на ходу не можна, на жаль, лише тут можна змінювати амулети, різні абілки. Бачите, ось абілка, там ульти, суперудар такий є, під себе він буде робити там удар, далі буде це все поширюватися, там
What are you doing here?
Don't worry about me.
різноманіття буде більше.
I
Ось дівчинка нам розповідає, що до чого.
Know every step. I've chatted and argued, and I know every.
Like this one.
Можна робити ці скріншоти, вони чим прикольні, що зробивши цей скрін, подивившись на мапу, ви можете потім
These trees are special. They have the purest of Athra. There are many wak-wak trees.
Tell me, we're in search of soldiers.
згадати, що там було і куди туди повернутися. Тому, оскільки це
Like, have you seen anyone like...
A prince.
Metroidvania, все ж таки з великим нахилом, а не
Well, if you've lost your friend,
What's that?
класичний принц, нам прийдеться повертатися знов на те саме місце, бігати туди-сюди по мапі.
it's a very rare, very. Go on.
Тому збираємо амулетики, вони як вибиваються просто по ходу гри за якісь сюжетні речі, так само можна купити ці амулети у продавщиці, про яку буде трішечки далі.
Here, I might as well.
Амулети слідкуйте, щоб на що вони були вам, на продовження життя чи на силу удару. На це звертайте увагу. Ось самі ці скріншоти, що я вам показував.
Thank you.
Далі ми добігаємо нарешті до цієї жіночки обіцяної.
What brings you here, Traveler?
My allies and I are in
Жіночка нам торгує, як з Троєщинського базару, як то кажуть.
Then you and the others are Mount Qaf has seen its beware, warrior.
В неї є амулетики, є там скляночки з
I've seen my share of death.
Even the most determined of warriors.
поповненням здоров'я, різні такі штуки.
It's unique. Just know that each one is.
Скажу вам відверто, погравши в демку, потім уже почавши повноцінну версію, не дуже швидко збирається ця валюта, за яку можна це все купувати.
I'll make good use.
Але, в принципі, якщо ви побачите ціни, то збирайте на те, що вам потрібно. І бачите, знову ж таки, купивши амулети, вам потрібно підбігти до цього дерева і біля цього дерева підібрати. І дуже звертайте велику увагу, не завжди у амулета три зірочки, це краще, ніж коли дві зірочки або одна. Робіть основний акцент на тому, що вам потрібно в певну мить для певного боса, для певного моменту проходження. У цьому відрізку нашого відео ми приділимо більшу увагу зовнішньому дизайну, графіці та взагалі елементам паркуру. По елементи паркуру все по класиці, нічого такого незвичного немає для сучасних метроїдваній, тому що, ще раз нагадаю, дуже великий тут іде змішання і нахил саме до метроїдванії. Як ви бачите, графічний рівень доволі таки прийнятний, причому на всіх платформах гра виглядає дуже непогано, починаючи навіть з портативки Nintendo Switch, на якій я також тестував цю гру, PlayStation 5, з якої ви зараз бачите відео. На ПК також дуже гарні показники. Гра дуже не потребує великих якихось потужностей, тому, в принципі, не потрібно бігти оновлюватись, за щось переживати. Як ви бачите, паркур та самі елементи геймплею доволі таки прості на перший погляд, але чим далі по ігровому процесу, тим буде складніше, і там потрібно вже буде попотіти, як то кажуть, і включати мізки, тому не спокушайтесь на таку легкість.
Фіналізуючи наш огляд, можу сказати, що гра по 10-бальній шкалі за проходження демку у мене я можу поставити тверді 7,5-8 балів. Як платформер, так як і Metroidvania, так як і для ностальгії гравців цієї серії буде цікаво. В грі будуть дуже прикольні харизматичні боси, це вже я коли почав проходити повну версію. Тому запасайтеся часом, запасайтеся терпінням і насолоджуйтесь, в принципі, першим більш-менш толковим проектом у 2024 році. Підписуйтесь на канал, чекаю багато коментарів, відгуків, буду для вас далі записувати цікаві ролики.